В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Сьогодні, брати і сестри, Різдво Пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, великого святого, про якого Господь сказав, що він найбільший з народжених жонами. І сьогодні ми дивимося на те, як Господь своїм промислом управляє життя людини. Сьогодні можна було б сказати, як говорять філософи, про роль особистості в історії. Але найперше треба сказати про молитву і віру, або віру і молитву, завдяки яким Господь творить дива. Захарій і Єлисавет, батьки святого пророка і Предтечі, по людським міркам вже не могли мати дітей. Але, як говорить нам Святе Письмо, вони були благочестивими, ходили в законі Господнім і Богу вірили. І всякий, хто вірить Богу, хто ходить в Його заповідях, хто звертається до Нього з молитвою, ніколи не буде залишений. Нема такої молитви, яку би Господь не почув, якщо ця молитва звершується з вірою, благоговінням і страхом Божим. І ось сьогодні ми бачимо, як Господь своєю милостю реалізує молитву цих двох праведників. І як вони слугують сьогоднішнього дня всім тим, хто хоче і хто чекає вічності і спасіння. Скільки, брати і сестри, ми бачимо прикладів таких самих, коли Господь молитву людей чує, але не відразу на неї відповідає. Наприклад, те, що стосується народження дітей. Адже діти – це дарунок Божий нам.
І тому Господь дивиться, коли і як, і кому цей дарунок Божий можна буде прийняти. Бо насправді, з огляду домобудівництва нашого спасіння, для кожного свій шлях. І тому не всім Господь дає радість батьківства. Але Господь знає, чому, кому і що давати. Прикладів, як я вже сказав, навіть наших сучасників доволі багато. В мене є два товариші, священники. В одній родині дружина мого друга доволі хвора. І народження дітей для них було по медичним показникам неможливо. Тобто лікарі зразу сказали, не сподівайтеся, нічого не буде. Але вони вірили, сподівалися і чекали. І ось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви пам'ятаєте цей страшний день для нас, тому що почалася повномасштабна війна. Наш друг зателефонував і сказав наступну річ. Я тобі зараз скажу таку новину, від якої, від якої ти будеш посміхатися і радуватися. Ще раз нагадую, що це двадцять четверте лютого. Я, звичайно, сказав, що ти можеш таке сказати? Що від чого сьогодні можна радуватися? Страшна біда прийшла до нас. І ось він, наш друг отець Георгій, який завжди вміє всіх порадувати, каже, знаєш, у нашого друга сьогодні народився синочок. Вони чекали цього дуже довго, більше двадцяти років. І зовсім недавно той самий наш друг, який все про всіх знає і який є сам радістю для всіх нас, при зустрічі каже, я маю ще одну радість тобі повідомити. Знаючи, що він вміє радості повідомляти, я питаю, про що мова?
І він каже, ще один наш добрий товариш, добрий наш друг, у яких його родини, зокрема, не було ніяких протипоказань для того, щоб народжувати дітей ні в нього, ні в його дружини матушки. Але Господь якимось своїм промислом вів їх і, видно, знаєте, так, таке чекав, дивився, чи зможуть, чи понесуть. І через шістнадцять років Господь сподобив їх того, що вони по милості Божій мають надію, справжню надію батьківства, і, сподіваюся, вона реалізується найближчим часом. Тобто наша молитва до Бога, наша віра, наша постійність обов'язково дає результат. Так, не в той момент, коли ми просимо деколи. Бо деколи навіть те, що ми, здається, добре просимо, не завжди для нас корисно. Але Господь знає, коли, кому, що і як подати. Саме з одним головним, з одною головною метою. Ця мета – наше спасіння. І от сьогодні ми святкуємо народження в світ того, хто нам найголосніше сказав про те, що ми повинні йти до спасіння, бо саме Його слова «покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне» – це основа і фундамент всього того, чим повинен жити кожен з нас, християнин. Різдво пророка Предтечі і Хрестителя Господнього, звичайно, дивне. Як ми вже казали, воно протирічить законам фізіології. Але у Бога, того, хто сам ці закони поставив, хіба немає можливості ці закони змінити для того, щоб нам дарувати спасіння і радість? Адже Він сам, змінивши закони буття, прийшов на землю і став людиною. І це найбільше благочестя тайна, як про це говорить саме Святе Письмо, Бог явився у плоті. Але перед тим, як і було написано у Святому Письмі, бо Господь вірний своєму слову завжди, Він посилає того, про кого ми можемо сказати, що Він лише голос, Або, як пише Святе Письмо, слав'янським текстом говоримо, глас вопіющого в пустелі. Апостол каже про нього, що він головний, що він най- най- найкращий. Святе Письмо, сам Господь про нього каже, він найкращий. І в той же час він лише голос. В одному з місць Святого Письма, коли до Іоанна Хрестителя прийдуть його учні і скажуть, що той, хто, кого ти хрестив, про кого ти говорив, проповідує, Іоанн Хреститель скаже, що йому належить рости, а мені малитися. І все його життя було лише голосом. І ось тепер про роль особистості в історії. Деколи голос однієї людини може змінити хід всієї історії. Тому кожен з нас для Бога важливий. Кожна наша дія, кожне наше слово, кожна наша думка для Бога важлива. Саме в нашій вірі в християнстві Господь найбільше відкриває, що таке людина і хто така людина. І не просто відкриває, Господь явно і прямо нам каже, що ми є ті, хто є Його образом, і ті, хто може отримати і мати Його подобу за прикладом святого пророка, Предтечі Хрестителя Господнього. Але для цього нам повинно, нам потрібно мати віру. Іоанн Хреститель цю віру мав. Іоанн Хреститель мав бажання послужити Богу. Іоанн Хреститель ніс подвиги для Бога у славу Божу. Бо ви дивитеся і читаєте Святе Письмо, і в ньому сьогодні навіть написано, що він не пив, взагалі не вживав спиртного, що, що його їжею була, пам'ятаєте, мед і акріл, що одяг йому був з верблюжого волосу. Тобто він був явним подвижником, на якого, звичайно, в міру наших сил ми повинні рівнятися. Але навіть цей подвижник, той, хто найбільший з народженими, з народжених жонами, мав, як і кожна людина, свою волю і мав свою свободу. Бо образ Божий в людині найперше – це свобода. І в цій свободі навіть Іоанн Хреститель в один момент, коли було дуже важко перед своєю смертю, почав сумніватися. І тому, коли ми говоримо, що в нас є сумніви, то ми можемо подивитися на Іоанна Хрестителя. І тому, як казав один богослов, не треба боятися сумнівів, треба боятися того, що ми не шукаємо на них відповідь. Бо у Бога є відповіді на всі наші сумніви, але для того нам потрібно для до нього звернутися. І ось дивіться, Іоанн Хреститель звертається до Христа, відправляє до нього вже із в'язниці, відправляє до нього свого учня, своїх учнів запитати: ти той, кого нам ми чекаємо, чи нам іншого чекати? Навіть Іоанн Хреститель, той, хто все життя своє поставив на те, щоб служити Богу в цей момент, важкий момент свого життя, по своїй людській природі, почав сумніватися. І дивіться, яка відповідь Господа нашого йому, відповідь Господа кожному з нас. Бо ми хочемо деколи так: Господи, от в мене сумніви, в мене якісь такі проблеми, от треба нам, щоб ти зразу на все відповів, все розставив, як то кажуть, по полочках. Так не буде. Тому що Господь не порушить нашу свободу, але дасть нам можливість побачити. І тому Він каже тим, хто прийшли від Іоанна Хрестителя: скажіть Іоанну, що сліпі бачать, глухі чують, мертві воскресають. І блаженний той, хто не спокуситься або не соблазниться мною. І от сьогодні, в новий час нашої історії, коли ми подивимося на те, що переживаємо ми, все те, що відбувається навколо нас, ми можемо так само, як Іоанн, запитати: Господи, так а де ти є? І почуємо таку, таку саму відповідь. Тому що Господь ніколи не буде нашу волю порушувати. Господь ніколи не буде порушувати нашу свободу.
Він цю волю і цю свободу дав нам як свій образ, як ми вже казали. І відповідно, кожен з нас вибирає для себе, яким шляхом йому йти. Але ми маємо пам'ятати, що не лише Іоанн Хреститель, пам'ять якого сьогодні ми святкуємо, ім'я якого я маю честь носити, не лише Іоанн Хреститель для Бога головний, або найперший, або найкращий, а кожен з нас, кожен без виключення, кожна людина, яка є на землі, яка створена за, за образом Божим, для Бога має значення, і ми для Бога всі головні. І тому кожна наша, кожна наша думка, кожне наше слово, кожна наша дія для Бога має значення, а для нас це є основою нашого спасіння. І рівняючись на Іоанна Хрестителя, святого пророка Предтечу, який був лише голосом Божим, лише Словом Божим, будемо просити Його милосердного Бога, щоби сила нашої віри, щоби наша свобода, щоби наша воля, щоби наша, наше почуття і, звичайно, наш розум були такими, щоб ми мали силу йому Богу послужити. Бо Він нам всім приготував те, про що знову цитуємо апостола Іоанна Богослова. Не бачило того око і не чуло того вухо, що приготував Бог тим, хто любить Його. Христос посеред нас. Амінь.